Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem, і ми граємо в гру Roblox. Так, в прошлій серії ми ось добили одну секретку, нам дали, і другу ми вибили. І ще вибили от такого пета теж. Зараз ми будемо м, крутить колесо, да, нам дають спін. Ікс триста маній. Так, зараз ми відкриємо ще яйць. Ну, ми вже самого крутого вибили. Ого, ще цей кет. І давай. А ну, обычный. Давай, ще секретку. Легендарка. Це вже друга легендарка, яку ми вибили. І. Ну, самый худший. Давай, ще секрет. Да. Лакі буст ще є, но нам все равно падає рарки. Ну що це таке? Наконец. Так, зараз ми фьюз зробимо. І. Ура! Вийшов, вийшов. Воу! Воно... Він даже лучше, ніж оці. Так, забираємо. е, Де тут? Подарки отут забрав я. Дальше двісті дев'яносто мільйонів надо. Зараз я пра- планую на це відео піти на другу локацію. Ого. Так, полетіли. Є якісь бусти? Лакі буст. Оце ми вибили в прошлій серії. А це що? А, це буст друзей. Тут надо тільки що. О, надо там тільки в друзья всіх переймати, щоб відправити. А що це? О, це... А, це індекс. Интересно, скільки последнее буде давати? Так, ну полезли еще раз. шістдесят шість. Нет.
Так. Это что такое? Нет. О, це хороше дуже. А що тут тільки робити надо? У меня таки есть. О, ми вже почти долізли. Все, ми долізли. О, тепер. О, ну все. Тепер у нас є якийсь ще капітан. Ну я його. е, Да, ось він у мене. І що тепер? Він мені дає ікс п'ять скорость. Ну, тоже хорошо. Полізли ще раз. Через три победы у нас вже буде десять, ми відкриємо нову локацію. Уже до спутника добрались. О, ми вже вісім кілометрів пролізли. Ну, ця вже локація дуже швидко проходиться. А, ну тут все. О, якийсь кристалік дають. Забираємо. Е, победа, забирайся. Ну. Победа. Вона не забирається. Чого вона не забирається? Ну, сорок мільйонів ми, ми полу- получили. Ну, у нас і победа не забралась. Вона чи забагалась, чи. Чого? Ікс один і двісті мільйонів? один мільярд і двісті мільйонів. Ні. Це вже не чесно. У мене і так ікс тринадцять і п'ять тисяч. Давай, заберись, победа. О, наконец-то ти забрала. О, забираємо по... тут кристаліки. Забираємо якийсь подарок. О, ікс монетки. О, підемо зараз купимо нові крилля. двісті дев'яносто тисяч. Купили все. Деякі вони красиві. Так, ну що, полізли? А ну. І. Ого! Так быстро.
А той за нами лізе, дивись. Мені кажеться, ми вниз лізем. І вверх. Ну так гарно король... кольора. Победу забрали. Кристалік теж. Полетіли. Уже дев'ять побед. Зараз последню победу і все. Переходимо на следующую локацію. І давай. вісім кілометрів. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Все. Ідемо на следующую локацію. Пішли. Бу-бум. Все. Телепорт. И открываем следующая локация. Оу. Ого. Скільки? чотириста мільйонів. Воно чотириста мільйонів дає. Ми довго лізем, да. Дуже довго. Нам дальше Трампа дадуть. І он, блін. Ну, мабуть, на цьому буде Трамп. Нам дадуть якогось Трамп. Уже шістдесят, е, уже сімдесят мільйонів. Лаки Буст пока не используем. Дэнс. Ммм, круті, пане. Оу. О, триста п'ятдесят тисяч. Ну, давай возьмем. Ну да, я читер. Ну и шо? Это что такое? Нет, все, не, я не буду. Це читерство дуже.
Я не буду його брати. Це дуже читерно, ви понімаєте? Ми вже два мільярди. Оце нам. Ні, я там не буду приймати. Ме- Мені такий самий випав тільки що. Так, дальше. Іще! Що только що происходит? Легендарка. Блін, я без лакі буста це все роблю. Надо лакі буст. Мабуть, він і не такий вже і хороший, цей лакі буст. Я тільки що два міфіка вибив. Легендарку. Дві легендарки, два міфіка. А, все, у мене мані закончився. Так, итоги. Два міфіка, дві легендарки і заєць. Нормально так. Зараз скільки ми будемо получати? Йоу! Дивіться, як капає монетки. Сразу так быстро. Ну, це вже можна удалять. Так, хай буде. Вот это удалять, вот это, вот это хай буде. Это нет, вот это хай. Этого удалим, снейк, легендарку. Ну і все, більше. Ні, я все не буду. Оце убрати, оце убрати, оце убрати, оце, оце, оце і оце. І, і оце. Все. Все. У, ми вже два мільярда. Спригуємо. І дальше сто шістдесят мільярдів надо. А там шістнадцять трильйонів вроде. О, Вулф. Епік. Ну, нічого. Ну, цей заєць. Він і хороший, якби. Вау! Якби на першій локації там сама лучша секретка, о, ще легендарка, сама лучша секретка е, за мільйон тринадцять к дає, і ще легендарка. А тут самий перший за перше яйце дає шістдесят шість е, тисяч, да. шістдесят шість. Мені цих куча зайців пада. Йо!
А чого ж не, сі... не секретка? Йо. Уже х мільйон шістдесят, х мільйон триста, х мільйон шістдесят, х мільйон сто десять, да. А, ні, х мільйон чотириста десять. Це все буде нам давати. Ну, мені кажеться, так і було, чи ні? Ну, не знаю. Так, на якому триста п'ятдесят два метра у нас вже є мільярд. Нормально так. Да, б хотіли б оце. Оцього просто лакі, бам! ікс сім. І ще лакі буст оце. Нормально буде падати. Ой, і ще один лакі буст. Так, все, пригаємо. Откриваємо. Ну, окрім секретки, нам більше не випаде. В следующем серії ми вже будемо сто шістдесят мільярдів куп- купити. Да, попробуємо. Ой, ще легендарка. Ну, давай, секреточку. Нет. Так, ну, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки і підписуйтесь.